Якось на вечірці я познайомився з подругою знайомою, яка працювала медсестрою в місцевій лікарні. Вона була з тих, хто важко зітхає і використовує унікальний стрес своєї роботи, щоб привернути до себе увагу. Вона із задоволенням опинилася в центрі уваги і почала розповідати, як важко їй на роботі. Коли я спитав, чи є в її роботі щось приємне, вона засяяла і пояснила, що здебільшого працює в пологовому відділенні. Однак її історії не мали нічого спільного з матерями чи немовлятами. Вона в основному говорила про те, як чудово бути відповідальною за життя цих жінок. Вона пояснила, наскільки вони вразливі в ті моменти і як навіть після пологів вона єдина на поверсі, хто може передбачити, чи не буде ускладнень, що змінять життя. Вона буквально сяяла, коли розповідала, як життя цих людей в її руках. Розмова серед гостей вечірки перейшла на інші теми, але вона знову повернула її на себе, коли зайшла мова про шкільні роки. Вона розповіла, як її не взяли до просунутого хору, і в усьому звинуватила погане судження викладача. Через роки вона співала на його похороні. Я ніколи не забуду ту гордість, з якою вона розповідала про контроль над чужими життями. Це здалося мені найпростішим проявом зла. А повне відео можна подивитись на YouTube каналі УСОМА. Посилання в шапці профілю.